Мгм. Я ще трошки почекаємо, добре, хвилинку, дітки, які зайдуть. Угу. І будемо з вами займатися, добре? Русланчик до нас заходить. Доєднується. Тимур, що там в Херсоні? Сніг розтанув уже?
Так.
Да, так це ж добре, чи ні? Вже треба нам шукати, так?
Добрий день.
Добрий день, Руслан, добрий день.
Чотири. Мама, чотири, сто.
Розтав.
Я что
Так. Ну, я бачу, ти як завжди показуєш, що ти вже підготував. Добре, молодці. Ну, я потім порозкажу, що ми будемо з вами робити. Так. Червоний квіточка в тебе, да?
Так.
Угу. Так, ще хвилочку. Угу. Гарні квіточки, потім я покажу, що ми будемо з вами робити. Добре, дітки, ну що, будемо починати?
Так.
Так, давайте починати. І зараз дізнаєтесь, хто ж до вас сьогодні в гості. Діти, сьогодні наше заняття називається, ви вже помітили, да? Зелена травичка, квітки, так що ми з вами будемо говорити, як ви гадаєте, про яку пору року?
Весну.
Так, ми зустрічаємо весну, і наше заняття називається «Перший день весни», дітки. Хоча сьогодні вже 4 березня, да? Але таке, у нас така назва. Діти, ви знаєте, сьогодні вранці я отримала лист по пошті і написано, що адресовано діткам. А давайте дізнаємось, про що цей лист, так? Я вам його прочитаю, добре?
Добрий день, дорогі діти, пише вам весна. Я знаю, що вже пора весни, але я потрапила в біду. Хтось переплутав усі стежинки, і я заблукала. А щоб виручити мене, весну просить, щоб її виручили, приходьте до весняного лісу. Там на вас чекають не тільки перешкоди, а треба, щоб їх подолати, треба буде виконати деякі завдання. Ну що, діти, допоможемо весні, щоб вона знайшла правильний шлях і до нас прийшла нарешті сонечком, так?
Так. Так.
Так.
Так.
Ой, ми з вами потрапили, дивіться, до лісу. Але ліс закрили хмарини, бачите, які темні.
Ой-ой.
Тому я й думаю, що чому не потрапила до нас весна, тому що і на її шляху ось такі хмари, да? Чорні, темні, похмурі, подивіться. І тому вона не бачила зовсім сонечка і не змогла потрапити в свої володіння. Да? Так що будемо <clears throat> визволяти нашу весну і допомагати їй. Да? Дітки, щоб перейти до завдань, які нам хмаринка підготувала, нагадайте, який зараз місяць весни?
Березень.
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 Початок весни, середина чи кінець весни?
Березень.
Початок, так, початок. А скажіть мені, будь ласка, а які ще місяці весна має? Як вони називаються? Після березня які місяці?
Квітень, травень.
І березень, квітень, травень. Молодці. Так от, дітки, пропоную вам виконати завдання, яке називається «Плеснути в долоні». Коли почуєте правильну, я буду називати ознаки пори року, а коли ви почуєте правильну ознаку весни, треба плеснути в долоні. А коли чуєте іншу ознаку пори року, то нічого не треба робити. Домовились?
Так.
Так. Діти загоряють, засмагають, носять легкий одяг. Припікає сонечко і тає сніг.
Так.
Так. Під ногами шурудить різнобарвні листочки.
Нет.
Люди збирають урожай фруктів та овочів.
Да. Нет.
Ми збираємо овочі і фрукти? З теплих країн прилітають птахи.
Так.
А що треба зробити? Плеснути в долоньки. На деревах з'являються бруньки. Сонечко з кожним днем пригріває, теплішим стає. Іде сильний осінній дощ.
Нет.
Ну, молодці. Ось ми з вами, діти, виконали <clears throat> завдання, і ви бачите, що на одну хмаринку стало що? Менше, так? Значить, ми з завданням з вами справились, так? І одну перешкоду ми вже з вами її відігнали, так? Переходимо до наступного завдання. Наступне завдання має назву «Дитинчата». Як ви вже знаєте, дітки, що весною у деяких диких тваринок з'являються маленькі дитинчата, так? І давайте я вам пропоную пограти в гру. Я буду називати дику тваринку, а ви будете називати його дитинчат. Треба бути уважним, нічого складного в цьому немає. Дивіться на екран, будуть з'являтися дикі тваринки, і треба буде назвати їх дитинчат. Добре?
Добре.
Угу. Готові?
Так.
Добре. Я знаю, що ви завжди готові і дуже розумнички. Так, зараз. У білки?
Білченя.
Так, у білки вовченя, молодці. Наступна тваринка у зайця.
Зайченя.
Так, зайченя. У лисиці.
Лисеня.
Так, у лисиці лисеня. У вовка.
Вовченя.
Дуже добре. У вовка вовченя, так. У медведя.
Ведмежата.
Так, у медведя медвежата, медвежата, да? Дуже добре, діти. І ще одну хмаринку ми з вами прогнали. І щоб перейти до наступного завдання, треба дещо повторити. Діти, скажіть, а хто прилітає до нас навесні?
Птахи.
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 Як ці птахи називаються?
Перелітні.
Так, перелітними, так.
Ластівка.
А скажіть, будь ласка, а хто знає, які це птахи? Хто нагадає мені пташок перелітних?
Ластівка.
Так, ластівка ще.
Лелека.
Лелека, так, і ще.
Пшеничка, пшеничка.
О, синичка – це перелітна пташка?
А, ні.
Ні, це не, вона тільки не зимуюча пташка, дітки. А шпак, грач, гуси, да, зозуля, так? Це є, діти, перелітні пташки. І зараз я вам пропоную пограти в гру про перелітних пташок. А що вам буде потрібно зробити? Я буду <clears throat> називати птахів, а вам треба буде лагідно їх назвати. Наприклад, ластівка. А лагідно як можемо її назвати?
Ластівочка.
Ластівочка. Так, добре. Зрозуміло вам, дітки, так?
Так.
Так, ось і зараз на екран перед вами з'являться картинки. І треба буде лагідно назвати цю пташку, яка буде перед вами. Так, це у нас, ми зараз нагадаємо, ластівка, да? Ми скажемо, як лагідно?
Так.
Ластівочка. Так, качка,
Качечка.
качечка, гус,
Гус.
гусочка, лебідь. Лебідка, можна сказати, соловей.
Лебідь. Субечик.
Соловейчик, соловейко. А це що за пташка? Хто дізнається? Хто скаже мені? Хто знає, що це за пташка? І каже ця пташка ку-ку, ку-ку.
Зозуля.
Так, це діти зозуля. А як ми можемо її лагідно назвати?
Зозулька.
Зозулька, так, молодці, діти. А давайте подивимося, чи справились ми з цим завданням? Чи всі хмарки ми з вами розігнали? Так, діти, подивіться, ми всі з вами хмарки, і ліс став, дивіться, сонечко вийшло, і до нас потрапила
Нарешті я у ліс прийшла і тепло всім принесла. Я всміхаюсь сонечко. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці. Хай воно цвіте. Бачу, ви мене чекали. Я прийшла до вас з теплом. Дякую вам, малята, за допомогу.
Діти, а давайте ми скажемо компліменти весні. Скажіть, будь ласка, яка весна?
Весна красива.
Гарна, ще яка?
Тепло.
Тепло.
Тепла. А ще? Подивіться на неї, і вам підказки такі, дивіться. Квітуча, барвиста, да? Ще яка вона?
Такая вот, подожди. Вона.
Сонячна, можемо сказати?
Сонячна. Сонячна.
Тому що весною вже багато світла, да? Ви вже побачили, що день став довшим, да? Що не так швидко, не так швидко стає темно, так, ввечері. А ще можна сказати святкова? Можемо сказати? Тому що ми знаємо, що весною багато свят приходить, так? Ось які компліменти ми можемо сказати для нашої пори року весни, да? Так, дітки, а ну ми з вами <clears throat> поговорили про яку пору року, ще раз нагадайте мені?
Правильно.
Про весну. Ми сьогодні допомагали їй, так? Тому що у них були перешкоди потрапити до своїх володінь. Але, діти, нам час повертатися до весняного лісу, так? І скажіть, ще нагадайте, так який перший місяць весни, хто мені скаже?
Березень.
Так, молодці, березень. Діти, що я хочу <clears throat> сказати, щоб ви мені нагадали, що я знаю, що я сказала таке комплімент весні, що весною весна святкова. Я знаю, що в цю суботу, да, 8 березня, свято. Хто мені нагадає, що це за свято?
1 березня.
8 березня, да? Це Міжнародний жіночий день. Да? Це і свято дівчаток, свято весни. На початку весни ми зустрічаємо це що? Це свято, так? Зустрічаємо. І тому ми цей день кого ми вітаємо, хлопці? Кого вітаємо?
Мам, бабусь, да? Сестричок, в кого є, так, вітаємо. І тому я сьогодні, дітки, вам пропоную зробити для своїх матусь, бабусь, да, невеличкі подаруночки, так, весняні. Я думаю, що вашим матусям буде дуже приємно, коли ви своїми ручками щось для них зробите, так? Але для того, щоб наші ручки вправно працювали, щоб у нас були такі крепкі, да, щоб у нас пальчики гарно працювали, я пропоную вам пограти в пальчикову гру «Вийди, вийди, сонечко». Зараз на екран перед вами з'явиться пальчикова гра, і ми з вами спочатку пограємо, а потім будемо робити подарунок. Так. Пальчикова гра «Вийди, вийди, сонечко».
Привіт, малята! Пограємо з сонечком. Хто зі мною, тоді готуйте свої долоньки та пальчики.
Приготувала свої долоньки та пальчики.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Гарно пограли! До зустрічі!
Так, що, пограли, розім'яли свої пальчики?
Так.
Так. Так, а для роботи, діти, нам потрібно буде зеленого кольору ось такий аркуш папер. Так, квіточки. Да? Квіточки і клей. Я зараз вам, діти, заздалегідь уже підготувала для вас відео, так? Ви уважно дивіться і повторюйте. Якщо ваші батьки зможуть вам допомогти, бо я знаю, що треба буде зробити із цього паперу гармошку, так? Ви всі, думаю, що, може, хтось уже робив. Зараз уважно дивіться на відео і все побачите, як це робиться. Це не важко, так що не хвилюйтеся, думаю, що все отримається. Так що уважно на екран і будемо робити.
Так, беремо, діти, папір паперовий лист. По вертикалі. Це ми будемо оформитися горобчиком. Внизу внизу і це прикраса новорічна якраз і прикрашаємо заздалегідь заготовленим. Ну що, отримуєте ви? У мене отрималось ось такий букетик. Угу. Так, іншою стороною поверни, Аріна, іншою стороною розверни. Або типу, ось так, да, ось такі. Нічого складного в цьому немає. Ось такий свій букетик весняний ви можете <clears throat> подарувати кому ви хочете. А я знаю, що ви кому захочете їх подарувати. Ульяна, кому захочеш подарувати свій букетик?
Кому букетик букет подаруєш?
Мама.
Мам.
Мамі подаруєш, так? Квіточками. Так. І Аріна, кому Аріна подарує?
Мікрофон вмікни. Кому? Кому, Аріна, подаруєш?
Кому подарунок?
Папові.
Кому?
Кому подаруєш? Бабусі чи мамі? Кому подаруєш?
Папові.
Пап.
Папові? Ну, ти вирішила привітати тата, да? <laughs> З 8 березня. Ну, нічого.
На, зав'язуй бантик.
Мама, а тепер я
Дуже добре.
такі гармошечки.
Я чекаю на ваші фото, ваших гарних весняних букетів.
Я сделала вот таку гармошечку своєму татові.
І свято, всіх вітаю. Матусь, з наступаючим весняним святом. Всім вам бажаю здоров'я, посмішок, гарного настрою. <clears throat> Посміхайтеся, радуйтесь цьому сонечку і цьому, що ще наступила ще одна у нас весна, так? І чекаємо на мир. Так, діти?
А у нас и вас с праздником.
З наступаючим.
Дякую, дякую, Руслан.
Да, моя девочка.
8 березня.
Всім гарного тижня. Побачимось на наступному тижні. До побачення.
Побачимо.
До побачення.